Так.
До сих пор просто я
Йо.
десять тысяч.
І, але я не рік не досяг строку. Є перелому. Але це треба рекорди. Ну, страху то. Це дуже погано.
Займалась. Просто положись.
Центр волонтерства.
Добре, я чекаю.
Давай, давай.
Вже безпечно, що
Часто ми привозили, нічого майже не залишилося, але воно було не всередині дуже.
Я тобі маю зробити комплімент, що ти реально сьогодні смілива і ти реально сьогодні багато пройшла в Бахмуті. Молодець. Не всі дівчата, не всі журналісти на це йдуть, а ти пішла.